Кажуть, роки – наш скарб, наше багатство. І якщо це так, то Михайло Єрлін – один із найбагатших серед нас. Ветеран Другої світової війни, жива історія. Славетний лучанин відзначив знаменний ювілей. Повірити у те, що йому 90, і справді важко. Його оптимізму, енергії, запалу, прекрасній пам'яті може позаздрити чимало молодих. Сотні дат, історичних фактів, воєнних пісень та віршів фронтовик відтворює з дивовижною легкістю.
Бывало все. Везло и не везло. Но мы не гнулись, но и не качались. На нас ползло страшеннейшее зло. И мира между нами не могло. Тут кто кого, контакты исключались. И думал я, вот кончится война, и все тогда переоценят люди. Навек придет на землю тишина, и ничего-то скромного не будет. Судьбы и боли годы не сотрут. Ведь люди столько вынесли на свете, что может статься целое столетие. Ни ложь, ни зло в сердцах не прорастут. Имея 18 за спиною, как мог я знать в мальчишеских мечтах, что зло порой сразить на поле боя гораздо легче, чем в сердцах. И вот уже войны в помине нет, а порохом тянуть не перестало. Мне стало 20, стало 30 лет, и больше тоже, между прочим, стало. А все живу, волнуясь и борясь. Да разве можно жить спокойною судьбою, коль часто в мире возле правды грязь, а где-то подлость рядом с добротою?
За труд, за честь, за правду и любовь по подлецам, как в настоящем доте, машинка бьет очередями слов, и мчится лента, словно в пулемете.
Михайло Тимофійович є одним із засновників Луцької ветеранської організації. Його постійно обирають у її керівні органи. День народження ювіляр зустрів у колі рідних, друзів та членів клубу «Неспокійні серця». Бажаючих привітати іменинника виявилось стільки, що місця у залі забракло.
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшли. День народження у тебе, не сумуй, посміхнись. День народження у тебе, мрії, що збулись.
Я Михайла Тимофійовича дуже добре знаю. Де він проводить будь-який захід, завжди стараємося ми бути. В нього є багато чого розказати. Він пройшов велику школу, він має великий досвід. Так дозвольте вам вручити почесну грамоту міського голови, голові первинної ветеранської організації, саме головне клубу «Неспокійні серця» Луцької організації ветеранів України.
Наш клуб «Неспокійні серця» хоч теж вітає вас із 90-літнім ювілеєм. Я знаю, що ви дуже любите цитувати Юлію Друніну. І я в оригіналі приготувала для вас кілька рядочків. Эх, эта минута, это много, это мало или много? И вся та жизнь состоит из минут. Помните? У вас багато щасливих хвилин було в житті. І сьогодні у вас теж дуже гарні хвилини. Ви вмієте дарувати ті прекрасні хвилини, ви берете їх не тільки для себе, а й даруєте для нас. І ми сьогодні теж щасливі, що ми маємо можливість привітати вас. Так хочеться прожити 90 років. <laughs> І я зараз, Михайло Тимофійович, і чому він такий статний, чому він такий гарний? А тому, що він ходить більше 20 років в наш клуб «Неспокійні серця». А ви придивилися, які у нас дівчата гарні? От тому він і такий молодий.
Від себе особисто, як дочка ветерана, який прожив 96 років, і представник двох студій «Зорі над Стиром» і «Віри», написала поздоровлення і принесла книжку, яку випустив майже однополчанин Андрій Константинов, який жив і на бреющем польоті. На жаль, його немає, але хай його життєвий подвиг буде і, можливо, ви будете читати. Всяк вам шану віддає.
Михайло Єрлін – уродженець Сибіру. Разом із армією прийшов визволяти Волинь і залишився тут назавжди. Він рано пізнав нелегку селянську працю. Першу солдатську кашу скуштував уже в 16, потрапивши на фронт добровольцем.
Повестки не получал. Мы с друзьями, Николай Турышев и Петр Мельников и я, месяца два спали под забором райвоенкомата, чтобы нас приняли добровольцами в армию. И все же в 42-м году в октябре нас приняли и отправили служить в Красноярск с Новосибирска. Вот. И там мы попали все в отдельный батальон лыжных автоматчиков. И нас готовили, там батальон насчитывал 1800 человек. Это учеба была. Там мы и принимали, как говорится, и присягу, и все такое. И лыжная подготовка — это было основное, и пулевая стрельба. Мы вот утром позавтракали на лыжи и пошли в поле. Заходили в стрельбище. Сегодня стреляли со своего оружия, завтра с немецкого стрелкового, послезавтра с итальянского, румынского, венгерского и так далее. То есть нас обучали владеть стрелковым оружием всех стран, воевавших против Советского Союза.
Влітку 44-го солдат 15-ї дивізії 69-ї армії Михайло Єрлін брав участь у звільненні Ковеля, воював у полку зв'язку 3-ї танкової армії. В її ж складі звільняв Варшаву, Прагу, штурмував Берлін. Залишився в строю і в повоєнний час, дотримуючись військової присяги.
Я помню два таких момента. Один момент – это мне было 3 года, и мы ехали на автобусе, на военном, и там было очень много военных. И папа на руках занес меня в этот автобус. И я когда повернулась и увидела, что столько людей вот на меня смотрит, я запела песню, такую известную с советских времен, «Коля, Коля, Николаша». И мой папа вот этот случай он всю жизнь помнит и рассказывает о том, как я спела «Коля, Коля, Николася». Ну, это такое вот, да, свидетельство того, что он очень любит своих детей и помнит вот даже мелочи такие, которые в детстве были. Вот. Ну и в юности были тоже сложные периоды какие-то. Мой папа всегда меня поддерживал. Он много не говорил, но он просто оказывал такую действенную поддержку, вот в любой момент подавал руку помощи.
По Муромской дорожке стояли три сосны. Прощался со мной милый до будущей весны. Прощался со мной милый до будущей весны. Он клялся и божился одну меня любить. На дальней, на сторонке меня не позабыть. Однажды мне приснился ужасный страшный сон, что милый мой женился, нарушил клятву, что милый мой женился, нарушил клятву.
Радіти життю, працювати, поважати і любити рідних та близьких. Мабуть, у цьому його секрет довголіття, творчої активності, високого авторитету.
Я не знаю, я могу только сказать, что он сибиряк. И в Сибири много таких людей, настоящих русских, которые живут по совести. Вот сейчас много говорят о том, что уже нету правды, нету честности. Но, глядя на своего отца, я верю, что это правда, что такие люди есть, были, а может быть, и сейчас есть.
Глядя сегодня на тех, кто поздравлял моего папу, вообще пришли на этот праздник, я, ну, вот, думаю, что все-таки есть люди хорошие, да, которые верят в правду.
Ночь темна, земля сыра, чуть костер дымится. Нет, ребята, спать пора, начинает стелиться. К рукаву прижав лицом, на пригретом с горки меж товарищей бойцов лег Василий Теркин. Тяжела на крашине, дождь работал добрый, крыша небо, хата ель, корни жмут под ребра. Но не видно, чтобы он удручен был этим, чтобы сон ему не в сон где-нибудь на свете. Вот он полы подтянул, укрывая спину, чью-то тещу вспомянул, печку и перину, и прилег к земле сырой, одолен истомой. И лежит он, мой герой, спит себе как дома. Спит хоть голоден, хоть сыт, хоть один, хоть в куче. Спать за прошлый недосып, спать в запас приучен. И едва герою снится каждой ночью страшный сон, как от западной границы отступал к востоку он, как прошел он, Вася Теркин, из запаса рядовой в просоленной гимнастерке сотни верст земли родной. Да чего ж земля большая, величайшая земля, но была бы она чужая чья-нибудь, а то своя.
Наверное, гены какие-то, да, вот он имеет таланты, вот, безусловно, ораторские, вот, как бы прекрасную как бы и память, вот он сегодня демонстрировал это, просто огромные как бы отрывки стихотворений. Я думаю, что сегодня вот не каждый молодой человек как бы сможет выучить такие отрывки. Вот, знание истории, конечно, как бы великолепные. Вот, и поэтому он как бы интересен вот людям, как и своим опытом жизненным как бы тоже. Вот, и люди как бы тянутся. По рассказам деда, вот, я могу вот для себя какие-то моменты вот совершенно четко вот обозначить, вот, и сказать, что несмотря на сложную как бы политику, сложные решения, принимаемые вот руководством разных стран вот в то время, вот эта война, конечно, это как бы огромная как бы скорбь и горе людей, Вот, наверное, нам как бы не понять, как вот можно как бы потерять, наверное, свою семью, да, в одночасье, как бы видеть как бы вот, ну, страдания людей, вот его вот желание и стремление, ну, достойно как бы похвал.
А час летить так швидко. Здавалось, тільки вчора об'єдналась група завзятих ветеранів. Усі вони люди неспокійної вдачі, з яскравими творчими талантами. У минулому житті інженери, лікарі, вчителі, військові. Тут, у ветеранському клубі, знайшли себе в прекрасному русі художньої самодіяльності. Теплі зустрічі у дружньому колі дарують справжню радість та піднесення.
Я хочу сказати, що Михайло Тимофійович очолює в собі не тільки самого себе, а й всю нашу ветеранську організацію, яка базується на категоріях людей, як учасник бойових дій, учасник війни, визволитель Волині, активний учасник в розбудові Луцька, починаючи десь з 60-х років, коли він сюди переїхав служити. Крім того, Михайло Тимофійович є зразком здорового способу життя. Значить, і це, мені здається, один із моментів, який також значить, є стрижнем для того, щоб в такий період, як є, вірші читати, активність проявляти в організації, допомагати в школах, виступати. Ми якось аналізували з ним, він в школі за один рік до 1000 разів виступив.
Слуга народу, справжній полковник, відданий родині, друзям. Людина з великої літери. Так характеризують ювіляра усі, кому пощастило і щастить його знати, з ким перетнулися на життєвій ниві.
Свято не тільки Михайла Тимофійовича, сьогодні свято всієї ветеранської спільноти Волині. Його життя і подвиг ще раз підтверджує тезу про те, що ветерани – це не минуле, це майбутнє нашої сьогоднішньої незалежної України. Я сьогодні з задоволенням від імені голови Організації ветеранів України Петра Степановича Цибенко вручаю. У нас є медаль, я не буду казати, якої країни. Медаль 70 років перемоги над фашизмом.
Михайло Тимофійович, як демобілізувався з армії, прийшов до нас в ДОСААФ.
Став інструктором-методистом в технічних видах спорту. Я вам хочу сказати, все помінялося. Ми одержали такого керівника в технічних видах спорту, що у нас такого ще не було.
Когда меня свела судьба с этим уникальным гонщиком, а он в одинаковой степени мог заниматься любым, и спидвей, так называемые гонки по гравиевой дорожке, и ледовые гонки мотоциклетные, и мотоциклетные кроссы, и одиночки, и с коляской, что хотите. Это был мое наглядное пособие выращивания спортсменов-разрядников, кандидатов в мастера, и многих-многих при помощи его мы вырастили мастеров спорта на Волыни.
До того ж, ювіляр – блискучий знавець воєнної теорії та практики. Михайло Єрлін багато років поспіль вів активну громадську роботу, зустрічався з молоддю, розповідаючи правду про війну. Його захоплюючим лекціям аплодували тисячі. Без нього у місті не минав жоден захід, приурочений буремним воєнним лихоліттям.
Батальон наш занимал полк правее Ковеля, даже правее, если вам приходилось ехать на Камень-Каширск. Вот через Турью железнодорожный мост наш полк шел правее этого моста. В Ковеле там воевала другая дивизия, 15-я дивизия 69-й армии. Вот. И чтобы вы знали, что Ковельщину полностью и дальше туда, и Любомль, и другие, Камень-Каширск и так далее, Шацк освобождали не войска Первого Украинского фронта, а войска Первого Белорусского под командованием замечательного полководца Рокоссовского. Вот мы под его командованием, под Ковелем и воевали. И когда спрашивали, я говорю, как все стреляли? Ну, я говорю, стрелял, меня и хвалили, что я из пулемета. И он тогда говорит: Платоныч, забирай себе второго номера. Так я попал вторым номером на пулемет конструкции Дегтярева. Вы знаете, сверху диск такой вот. И в Ковеле мы где-то 15 дней в боях участвовали. Когда нас вывезли, в Ровно увезли, там распределили. Мы, большая группа, попали в Третью гвардейскую танковую армию генерала Рыбалка. С ней прошли остатки Западной Украины, в том числе освобождали Львов.
Польшу, Сандомирский плацдарм, Одер, штурм Берлина. И после освобождения Праги там закончили войну. Вот такой путь. А если говорить, называть населенные пункты и города, в которых я участвовал как в освобождении или взятии, это будет слишком долго. Одно только скажу, у меня тут много кое-что есть. Но самые главные мои награды, это я так считаю, могут не считать. Медаль за взятие Берлина, медаль за освобождение Праги, медаль за победу над Германией и медаль за освобождение Волыни.
Ні хвилини на одному місці, завжди за здоровий спосіб життя, з грандіозними планами на майбутнє. Він не відчуває свого віку. Активна позиція, діяльний характер та фізичний гарт і є тим стержнем у житті ветерана 90 років поспіль.
И представьте себе такую картину. С моей активной позиции в жизни в прошлом году я по датам, начиная с освобождения города Луцка, День защитника Отечества, потом День Победы, освобождение Волыни, Украины и так далее, я обошел и обслужил своим выступлением 2800 молодых людей. Я могу сказать, что я счастлив. Представляете, у меня образование 5 классов, а я полковник.
Плакал светло, как невеста, и помнил навеки, как мать. Ты тоже родился солдатом, тебе ли того не понять? Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.